Вітаю усіх, хто просто зараз в ефірі дванадцятого каналу дивиться телепрограму «Крок назустріч». Сьогодні пропоную кожному із вас стати свідком рубрики під назвою «Те, що важливо знати». На нашу думку, сучасній людині важливо знати, що Біблія є богонатхненною книгою. Спробуємо довести, що саме ця книга є Божим Словом, що її варто читати і практикувати поради, які записані у ній. Розібратися у цьому нам допоможе доктор богослов'я Андрій Ходорчук. Дивимося коротку відеовізитку про сьогоднішнього експерта Біблії, а опісля продовжимо. Залишайтеся із нами. Андрій Ходорчук народився двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року у селищі Колки Маневицького району у багатодітній християнській сім'ї. Читати навчився сам, а тому з самого малку улюбленою його справою було читання книг. Андрій отримав диплом бакалавра релігієзнавства у Національному університеті Острозька академія. Окрім того, він закінчив магістратуру та докторантуру Київського біблійного інституту та Євангельської теологічної семінарії. Андрій одружений, виховує сина. Нині він активно займається викладацькою діяльністю у церквах та навчальних закладах, проповідує. У сьогоднішньому випуску програми Андрій, як доктор богослов'я, допоможе нам довести, що Біблія є богонатхненною книгою. Зробить він це за допомогою декількох фактів. Здрастуй, Андрій.
Здравствуй, Галина.
Сьогодні у нас є всього лише тринадцять хвилин для того, щоб довести, що Біблія – це є не просто збірник шістдесяти шести повчальних книг, а дійсно богонатхненне Слово Боже. Наприклад, для мене, як для християнки, достатньо всього лише три факти про Біблію, де я переконую, що вона є богонатхненна. Перше, що вона найбільш читаюча книга у світі. Друге, що вона перекладена на дуже багато мов, аж на дві тисячі шістсот сімнадцять мов. І по-третє, вона найбільше видається. Кожну секунду в світі друкується Біблія. Але ж, незважаючи на ці факти, Андрію, є багато скептиків щодо богонатхненності Біблії. Особисто у тебе які є факти, які тебе переконують в тому, що Біблія є богонатхненною?
Дуже серйозне питання. Я думаю, якщо так дуже коротко відповісти, то все ж таки це моральний вплив на самих людей, на суспільство, на долі людей. Не говорячи про якісь там текстуальні моменти, там, про манускрипти, переписувачів і так далі. Коли приходить Біблія в суспільство, воно радикально міняється у всіх сферах, починаючи від економіки, починаючи від культури, закінчуючи освітою, писемністю, мовою, сім'ями, взагалі шлюбним інститутом і так далі. Тому е, я не бачу ні одного подібного аналогу в світовій історії, коли би от одна проста книга, здавалось би так, може настільки радикально поміняти історію.
Добре, чи достатньо цього, щоб переконати людей в тому, що ця книга справді натхнена Богом? Адже якщо ми подивимося навіть історично, сорок авторів писали цю книгу, так? В різних континентах, вони один одного не знали, в різний час. І виникає питання, ну як вони могли писати про одну і ту ж саму тему? Богослови говорять, що це тема спасіння людства від гріха.
Звичайно, ми, по-перше, цього не зрозуміємо, якщо ми говоримо про Біблію, тому що Біблія сама про себе пише доволі непрості речі, що все Писання Богом натхнене. Про це говорить апостол Павло в посланні до Тимофія. Що означає це складне слово «Богом натхнене»? Якщо подивитись на грецький текст, на якому, на мові якої писалась Біблія, то це слово, коли хтось керує кимось. Наприклад, коли корабель керується вітром. Вроді би ми дивимося на корабель, здавалось би, корабель пливе сам, але він керується, його направляє вітер. Євангельська церква і взагалі християнство визнає те, що Дух Святий, як третя особа Божества, про це вчить церква, до речі, в всіх конфесіях це визнається, надихнув земних авторів на свої думки, які хотів.
Ти зазначив, що саме через Духа Святого авторам Біблії були дані ось ці слова, які вони записали. А дуже часто, спілкуючись з людьми, не церковними навіть, є така думка, ну от як це натхнені Духом Святим, що вони чули от просто голос Божий, таку піддиктовку і писали. Як можна це пояснити?
Сама Біблія говорить про те, що існує безліч е, можливостей і способів, як Бог говорить до людей. Біблія говорить, що Бог багаторазово і багатьма способами говорив до Христа. Ми бачимо, що це були видіння, це були сни, було напряму автор чув голос.
А Біблія говорить про особливий момент, коли людина була в певному духовному стані. Біблія це називає в дусі. Коли людина перебувала ніби в окремій реальності, відчуваючи, сприймаючи голос від Бога. Тобто голос певний надприродний голос, скажімо так. Послання, слово, думку. В наш вік скептицизму дуже про це не прийнято говорити багато, тим не менше Біблія конкретно називає, що є духовна реальність, в якій говорить Бог, в якій є ангели, в якій є хороші духи і погані духи. І коли ми говоримо про Біблію, то Біблія – це духовна книга. Її не можна трактувати як будь-який твір на землі. Тому що вона писалась під керуванням, тобто під супроводом. Не просто от, е, автор сів і придумав собі ідею про Христа. Ми бачимо, що в Біблії є чітка одна історія, яка неймовірно показує одного автора з великої букви Духа Святого або Бога, який просто використовує людей як певні інструменти.
Думаю, що е, можна ще розглянути питання, пов'язані з історією, археологією, тому що е, це теж факти, які підтверджують істинність і богонатхненність Біблії.
Ну, зокрема, наприклад, коли ви відкриєте книгу пророка Даниїла, пророк Даниїл унікальний тим, що він жив в часи Вавилонського полону, коли єврейський народ перебував в полоні в тогочасній Вавилонській імперії, яка розташовувалась на території нашого сьогоднішнього Іраку, більш-менш територія, це шосте століття до нашої ери. Так от Даниїл, будучи в Вавилонському полоні, пророкував, що після нього, цього царства, в якому він жив, Вавилонського, прийде Мідоперське царство або імперія. Потім його переможе Грецьке царство. Більше того, книги пророка Даниїла, восьмий і одинадцятий розділ, говорить про те, що в цьому грецькому царстві появиться перший особливий цар, який буде дуже великий і потужний. Ми знаємо з історії, що це був Олександр Македонський. Більше того, Даниїл каже, що він помре в розквіті сил. За двісті років приблизно до появи Македонського Даниїл пророкує, що буде перший цар, дуже потужний, земля йому підкориться, але помре в розквіті сил. Більше того, Даниїл пророкує, що він не лишить після себе спадкоємця, а його царство поділять між собою чотири ключові його генерали. І коли ми дивимося на історію,
Ми бачимо цьому підтвердження.
ми бачимо пряме підтвердження, що Македонський вмирає в розквіті сил, не проживши й до тридцяти п'яти років, підкоривши практично весь тогочасний цивілізований світ. Македонський не має спадкоємця. В нього там є незаконний син, його вбивають, його генерали або борці за владу. Ми знаємо, що коли така територія завойована, то хочеться ласий шматочок собі відірвати. І чотири ключові генерали розшматували величезну Македонську імперію. Коли ми дивимося на сьогодні на Даниїла, ми розуміємо, ну, це унікальний феномен. На самом деле, сьогодні в військових академіях вивчають геній Македонського. Ось такий потужний був цар. Но Даниїл задовго до Македонського це пророкує в Біблії.
Ми знаємо, що були часи, де Біблію дуже переслідували. Так, це і Радянський Союз, це гітлерівська Німеччина, імперії. А можна сказати, що саме цей факт переслідуваності Біблії теж підтверджує її богонатхненність, адже настільки потужно її хотіли знищити, її пропаганду, ну, що все одно вона залишилася на теренах світу.
А так, факт незнищуваності Біблії, він часто приводиться як аргумент її особливості. Тому що ні одну книгу так не гнали, не переслідували, не знищували, не палили, не топили і не забороняли. Тим не менше, переслідували не тільки Біблію. Ми розуміємо, що були різні книги, були різні праці, були різні автори. Проте, все ж таки, факт того, що її не змогли знищити, говорить, знову ж таки, про її надприродність. Допустимо, знаменитий філософ французький Вольтер вісімнадцятого століття, тримаючи Біблію в руках, сказав, що через сто років після мене ця книга буде забута. Цікаво, що пройшло менше як п'ятдесят років після його смерті. Цікава історія відбулася. В домі самого Вольтера Женевське біблійне товариство відкриває біблійний цех по друкуванню Біблії на його власному друкарському станку. Що цікаво, така іронія з Біблією бувала дуже часто в історії. Хтось її хотів показати по телебаченню, хтось її хотів виставити в музей. Ну якраз саме ті борці з Біблією ставали порою осміяні в історії в фіналі. Ми можемо згадати відомого імператора Діоклетіана в четверте століття, який гнав церкву дуже сильно нашої ери. Діоклетіан видавав укази, забороняв християнство, палив церкви, знищував Біблію. двадцять п'ять років проходить від його смерті. Імператор Константин, який прийшов на його заміну, за державні кошти видає указ друкувати п'ятдесят примірників Біблії і розповсюджувати її по території Римської імперії. Про це говорить римський історик Євсевій. Про що це говорить? Що вороги Біблії по Божому провидінню самі в фіналі ставали популяризаторами Біблії.
І в якійсь мірі ти права в тому, що незнищуваність Біблії підтверджує її феноменальність і її унікальність.
Час дуже збігає, і нам не вистачає його для того, щоб висвітлити ще декілька фактів, аргументів, які підтверджують богонатхненність Біблії. Андрію, я пропоную продовжити у наступному випуску цю тему. Глядачам бажаю залишатися в ефірі дванадцятого каналу наступної суботи, повертатися і, користуючись моментом, про що будемо говорити у наступному випуску?
А я хотів би ще поговорити про скептиків відносно Біблії, про критику самої Біблії, про те, чому її взагалі критикують. А також поговорити про більш практичну сторону впливу Біблії на наше життя, на життя взагалі людства, суспільства. Я думаю, що це одна із тих книг, яка неймовірним чином впливала і впливає на долю життя людей. І може повпливати на наших телеглядачів також.
Дорогі телеглядачі, якщо вам цікаво, то до наступної зустрічі. Щасти!